Доброго дня, шановні мої дорогі колеги. От е, виставляв декілька разів питання у Фейсбук для того, щоб е, якось зорієнтуватися, бо читаю різні книжки і не можу ради дати, як то кажуть. Така ж мета е, участі адвоката у кримінальному процесі у якості захисника. І от е, хто що про це говорить? Професори, академіки навіть е, там е, ставлять питання, чи може взагалі е, значить, адвокат виправдовувати винного. От, деякі ставлять питання, чи, значить, адвокат має займатися там виправдовуванням, чи дійсності має захищати. От, ну, а хто про що? І от е, також орієнтуюсь на свій досвід. І теж думаю, а що ж робить захисник у кримінальному процесі? Ну, яка його мета? От читав книжки Ярослава Павловича Зайкана. Всі перечитав від настільної книги адвоката до, значить, скажімо, або навички адвокатської професії через настільні, настільну книгу адвоката у кримінальному процесі, всі решта. От, читав книжки там і Гарріса, і, і іноземні деякі книжки читав на, в оригіналі, на іноземній мові. От, то кругом, ну, якась каша-малаша. Ну, в дійсності, от, таке враження, що на сьогоднішній день якби нема е, загальної точки зору е, з приводу того, а яка ж в дійсності, яке завдання адвоката. А значить, колеги в своїх там відповідях на мої пости навіть писали, що е, важливо не заробити гроші, от, а щоб був задоволений клієнт. Або деякі казали, що ну, задовольнити клієнта взагалі неможливо, і тому треба заробляти гроші. Ну, тобто, думки розходяться радикально. Знаєте, ну, якщо подивитися на сам кримінально-процесуальний кодекс оцей, то ж в ньому якби є стаття сорок друга, а в ній йдеться про права, які має адвокат, виступаючи захисником у кримінальному, значить, процесі. До того ж, в цьому кодексі, як то не дивно, є купа обов'язків, які нав'язують цьому ж адвокату-захиснику. Хоча, ну, в дійсності, якщо адвокат захищає певну особу, то які там йому обов'язки має хтось право там нав'язати. Але е, якщо подивитись на це питання з точки зору, скажімо, сторони обвину, сторони, значить, потерпілої, то його, ну, так, Дуже обережно висловимося, захищає або представляє інтереси прокурор. Ну, він захищає і представляє інтереси держави, але і також в якійсь мірі потерпілого. Бо якщо приходиш в суд, то завжди бачиш, а потерпілий разом з прокурором. І стоять щось там, шу-шу-шу, шу-шу-шу, один другому щось розказує. От, ну, так само захисники, адвокати шу-шу-шу, шу-шу-шу, щось своєму підзахисному обвинуваченому розказують. То, виходить, прокурору нав'язали там певні обов'язки, адвокату нав'язали певні обов'язки, кожен щось робить, але ж все ж таки головне питання лишається відкритим. Так захисник яким? Адвокат яким? Захисником. Адвокат є ким? Тою особою, яка допомагає вибратися з багна, скажімо, так, тій особі, яка обвинувачена. От, і чи це взагалі дозволено, чи це морально? А потім в суспільстві кажуть, ой, оці адвокати, оце дякуючи цим адвокатам, оцим адвокатам, оце злочинців витягли. І починають там на тих адвокатів наїжджати. Ну, а приклади ми знаємо. І сьогодні цих прикладів багато. Ну, є адвокат Сердюк, він захищає, представляє інтереси громадянина України, ну, наскільки я там знаю, Януковича. От. То на нього там бочку котять. Адвокат Соколовська, вона представляла інтереси, захищала, значить, росіян, на неї бочку котять. Да? І таких прикладів дуже багато. Для мене лишається відкритим питання, так ким же ж є адвокат у кримінальному процесі? Але